Рубрика «Огляд кросівок», і сьогодні у мене в руках топова карбонова модель від SAUCONY endorphin Pro 4. Якщо ви не зовсім новачок в бігу, то напевно чули, що є такі кросівки з карбоном. Так ось сьогодні поговоримо, навіщо він взагалі потрібен, що він дає, поговоримо, які плюси, які мінуси саме в цій моделі. Ну і також я поділюсь власним досвідом, тому що бігаю в них вже біля місяця і встиг пробігти навіть офіційний старт, це був напівмарафон. Тож, ви на каналі Team404, з вами Сергій, поїхали. Перед тим, як почати, хочеться сказати буквально ще дві речі. Перше, це подякувати магазину Arena Store за те, що надають на тестування і огляди такі круті кросівки, щоб ми могли ділитися своїм досвідом і інформацією з вами. Ну і по-друге, це анонсувати розіграш в цьому відео, тому додивіться огляд до кінця, там буде суперприз і беріть в ньому участь, всі подробиці будуть в кінці нашого відео. Поїхали! Спочатку давайте розберемось, що дає карбонова пластина в кросівках і навіщо її туди ставлять. Якщо казати простими словами, це як пружина в підошві. Вона додає жорсткості і пружності і повертає енергію при відштовхуванні. Виходить так, що ти не просто біжиш, тебе ніби підштовхує вперед і допомагає просуватись. Ну а у парі з найкращою якісною піною це дає з одної сторони класну амортизацію, а з іншої сторони дуже крутий відскок та віддачу від поверхні. Є різні думки про ефект карбону. Хтось вважає, що воно працює лише тільки на високій швидкості, хтось вважає, що може використовуватись бігунами і середнього, і початкового рівня. Я думаю, що правда десь посередині, і далі будемо розбиратись, кому воно підходить, кому не підходить на прикладі саме цієї моделі. Що нам потрібно від змагальних швидких кросівок? По-перше, це максимальне повернення енергії. Тут воно реалізується завдяки карбоновій пластині. По-друге, це така агресивна геометрія. Ви бачите, що тут носочок піднятий вверх, що створює ефект перекату і допомагає вам просуватись і проштовхуватись вперед. Ну і по-третє, це надлегка вага. У мене в розмірі 9,5, один кросівок важить 216 грамів. Весь цей набір характеристик, звичайно, є в endorphin Pro 4. Тому давайте переходити конкретно до особливостей саме цієї моделі. Перше цікаве рішення – це сховати пластину поміж двох видів пін. Знизу пластини стоїть PowerRun PB, а зверху стоїть топова піна PowerRun HG, це та, яка стоїть в верхній моделі Elite.
По-друге, верхня частина, а саме язичок, став еластичним, що дозволяє краще фіксувати стопу в кросівку. Ну і по-третє, хочеться відмітити те, за рахунок чого інженери придумали, як подовжити їх довговічність. Це самий низ підошви, який сам по собі дуже міцний, а ще й стоїть по майже усій довжині підошви. Ну і таким чином оберігає дуже ніжну та м'яку піну. В минулому ролику з оглядом всієї лінійки SAUCONY я вже казав таку штуку, що слід сприймати саме цю модель як шкарпетку, яку поставили на підошву, тому що верх тут дуже-дуже гнучкий, дуже-дуже тоненький і майже не стабілізує вашу стопу. Що це означає і як це впливає на те, кому можна бігати в них, а кому не рекомендовано, давайте розбиратись далі. Зроблю дуже важливу ремарку і скажу такий момент, що не слід сприймати усі кросівки з карбоном як щось однакове. Є різні бренди, і навіть в одному бренді є різні моделі. Наприклад, в SAUCONY є старша модель Elite, вона прям дуже агресивна і зовсім по-іншому працює. У нас буде в подальшому огляд і цієї моделі, але якщо казати конкретно про модель Endorphin Pro 4, вони мені, не дивлячись на ось такий легкий та м'який верх, вони мені здалися досить стабільними. Тобто це, по суті, трошки розширює діапазон використання цих кросівок. Тепер давайте поговоримо про те, кому вони підходять, а кому не підходять. І нагадаю, що Pro 4 це не верхня модель в лінійці Endorphin, і що зверху є ще більш швидка та технологічна модель Elite в другій версії. І по зрівнянню з елітами прошки, хоча і програють трошечки в швидкості, але вони більш стабільні, вони не мають такого агресивного перекату, і у них, нагадую, є по всій довжині підошва, яка подовжує термін їх використання. Резюмуючи все це, можемо сказати, що ця модель може підійти не лише швидким бігунам, але і бігунам середнього рівня. Але тут є два зауваження. Перше, це бажано, щоб у вас не було вираженої надлишкової ваги і щоб ваш індекс маси тіла був в діапазоні норми. Ну і по-друге, бажано, щоб у вас не було завалу стопи всередину, щоб ці кросівки не нашкодили і не травмували вас. В усіх інших випадках можна потихеньку їх використовувати, пробувати бігати в них спочатку якісь короткі відрізки тим, хто хоче спробувати підвищити свою швидкість. Але, звичайно, пам'ятайте, що не слід бігати в таких кросівках кожне тренування. Це суто стартова модель, і ми в таких кросівках бігаємо змагання або якісь швидкі тренування перед цими змаганнями. Ну а всім іншим я би рекомендував не гнатися за карбоном, подовше побігати в тренувальних моделях, підготувати ваші м'язи, ваші зв'язки для таких вимогливих кросівок.
В кінці хотілося б сказати про особистий досвід та зробити певні висновки. Як я і казав, вони в мене вже біля місяця, я в них встиг побігати декілька тренувань і пробігти на півмарафон. Що мені здалося? По зрівнянню з елітами, мені здалося, що вони не так сильно навантажують м'язи та зв'язки. Тобто литкові м'язи і взагалі стопи, ахіли відчувались не так втомлено, як після елітів. Тож можемо робити висновок, опираючись на дані від виробника і на особистий досвід, що не дивлячись на те, що вони є супертехнологічними, легкими, змагальними карбоновими кросівками, вони дозволяють бігати в них частіше, вони не так сильно навантажують ноги і в цілому підходять більшої кількості спортсменів, включаючи спортсменів середнього рівня. І, до речі, ще буквально одна маленька, але дуже важлива деталь, яка в тому числі додатково ілюструє те, що ці кросівки розраховані на трохи більшу кількість кілометрів в порівнянні з іншими карбоновими, це встановлений додатковий шар тканини ось тут в зоні великого пальця, що запобігає розриву, що часто відбувається з тоненькою тканиною в подібних кросівках. Ну і фінально можемо декларувати, що Endorphin Pro 4 може бути ідеальною першою парою карбонових кросівок для бігунів-аматорів. Ну і нарешті розіграш. Сьогодні буде, мабуть, один з найкрутіших призів – це пара новеньких Endorphin Pro, про які ми сьогодні спілкувались. І для того, щоб взяти участь в розіграші, вам треба залишити коментар не менше 7 слів під цим відео. Тож долучайтесь, обов'язково приймайте участь і вигравайте такі круті кросівки. А переможцем попереднього подібного розіграшу, в якому був приз кросівки Endorphin Shift 3, став автор ось цього коментаря, з чим ми його і вітаємо. В цьому відео ми оглядали кросівки Endorphin Pro 4 від SAUCONY. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо про щось я забув розказати, обов'язково питайте в коментарях, ми все бачимо і будемо відповідати. А наостанок хочеться сказати, що бігають не кросівки, якими б вони не були, а той, хто їх взуває. Тому тренуйте себе, ставайте сильнішими, залишайтесь з нами і побачимось в нових відео.